Роботу цього райвідділу, щоб вони щось робили, показали нам якісь показники. Ровно через неділю ми збираємося тут, на цьому місці. Ми повинні побачити показники. Сколько людей закрытых, кому сделали контрольную закупку, кто делал контрольную закупку, кто ведет дело, дело следователь, фамилию следователя. Ми це повинні побачити. Це не детский сад, це останнє попередження, по-християнськи, нормально. Ми прийшли, у нас мирна акція, ми нікому не угрожаємо, нікого не оскорбляємо, не обіжаємо. Хоча робота цього райвідділку вимагає більшого.
Вимагає більше, однозначно.
п'ятнадцять років существують точки. За, це, за, за цей період часу закрито було одна чи дві людини. В основному криють наркоманів, з них роблять торгашів, бариг, вони грузяться і їдуть. Конкретно, хто сидів, скільки, за що, за п'ятнадцять років, два, дві людини сиділи. Все. Всі остальні торгували, торгують, продовжують торгувати. Міліція купляє собі машини з салону. Видно, які машини, це на зарплату не купиш. То, що вони там будуть розказувати, таке. Робіть щось. Бо ми вимагати будемо письменні заяви на звільнення. У нас є люди, які такої самої думки, як ми, які будуть працювати, які хочуть працювати, яких це горе коснулося, в кого є діти, кого, хто похоронив вже родичів. Вони будуть робити, і повірте, з нами разом ми зробимо. Ми всі разом будемо робити.
Я вам скажу навіть більше, тільки за підтримки громади, от коли це питання буде підніматися не тільки як головою адміністрації чи начальником міліції, а й залученням громадськості в нас в районі, то ми обов'язково зможемо подолати це ганебне явище, яке в нас є сьогодні в районі.
Дуже ганебне явище, дуже ганебне.
Дуже ганебне. І е, що я вам хотів би сказати стосовно от, е, от таких мітингів і зборів. Це дуже корисні вони, але якби ще вони от, були підтверджені от, таким зверненням от, на моє ім'я, да, чи на ім'я письмо, письмо, письмовим зверненням
Письмовим зверненням. Ми зробимо, зробимо.
Ні, то ж були
якості.
Ми зробимо. Були звернення.
звернення, були ж звернення
Скільки вже можна
Ну, до, до мене, до мене, ну,
вже.
звертатися? Вже всі поорать прийшли, а не звертатися до вас.
я, давай, я вас прошу, до, я вас попрошу до мене звернутися.
Вже нема де хоронити, вже нема де хоронити.
Ярослав, ми напишемо від нашої Уманської районної сотні звернення конкретне і до
Все звернення ждете, на розгляд, на підпис.
Ви можете щось пообіцяти, що ви щось хоч будете робити,
міліції.
Е, я, послухайте.
міліція, я вибачаюсь, не до вас.
Тільки що ми пообіцяли, я дав відповідь на всі питання.
То ми вже таке чули, по-моєму, да,
Е, дивіться.
Нам всіх обіцяли, нам начальник вашої міліції, Мельник Олександр, просив нас, дайте нам десять днів, дайте
обіцянки? Щось таке вже було, по-моєму, і не раз.
Питання конкретно не до мене, ви розумієте?
нам двадцять днів. Він зараз в Турції, я похоронив трьох друзів, поки він в Турції. Ви що?
Та при желании два дня надо,
За три дня трьох.
Надо. Я гроб ніс позавчора.
максимум два дня при желании, щоб ви захотіли ще.
Ну як, він мене просто не
Та які два дня,
Попередження, що
може
півчаса.
города свалили.
людині. Ви ж розумієте, в мене нервна система теж не, не ця.
Ну, поподлавлювати треба, щоб всі поховали по-любому.
Я ж по-нормальному все. Він нам просив, він просив в кабінеті, казав, ось є люди, які сиділи, він просив, дайте мені десять днів, дайте мені двадцять, я зроблю, я закрию, у мене є ордера на арест, ордера на... Де?
А ордера суд предупредив циганів, щоб не, не торгували.
Кого? Покажіть. І все.
От вам ордера.
Да. Важливе питання, яке буде виноситися сьогодні.
Бачите чи ні? Ну так воно.
Цигани калітку прикрили на місці.
Сьогодні на порядку денну, сьогодні в цілому в державі є, стоїть питання реформування всієї системи правоохоронної органів.
І, відповідно, люстрації. Бо так звана люстрацію, на жаль, вона ще зверху, з Києва не спустилася ні на місцевий рівень. Тому я впевнений в тому, що питання люстрації коснеться дуже, дуже обов'язково коснеться е, Уманського районного відділу і певні кадрові зміни
Тихіше!
И городского тоже.
будуть. Ну, за, за міський не, не буду говорити, а за районний відділ я, я впевнений в тому, що кадрові зміни і е, люстрація буде обов'язковою в нашому районному відділі.
Городской у нас идет дальше. Бо в городі мало точек, а в основному на районі. Щось довго у нас ілюстрація.
Але впевнений, що вона буде обов'язково, але довго. Довго йде, бо йде сьогодні війна в державі і всі якби, ті питання, які мали сьогодні вирішуватися на місцях, спрямовані на антитерористичну операцію, яка є сьогодні у нас в державі. Тому, е, певно, треба трохи часу. Я обов'язково це питання особисто, вже я сьогодні стою перед вами як голова адміністрації.
Скільки цей час, скільки воно буде оце?
Е, якщо треба, ми, я буду клопотати перед, перед начальником обласного управління М В Д, буду клопотати прохання якщо негайно відізвати з відпустки начальника районної міліції і, і е, щоб він, якби, якщо він
Самий сжатий, самий сжатий період. А він вже приїде, він вже на під'їзді.
Ну він обіцяв до десятого числа.
не справиться, якщо він не справиться, повірте мені, якщо він не справиться
То він уже не справився.
Він не справився, він обіцяв нам лично в кабінеті, він
в цей, в цей термін, то, повірте мені,
Є
обіцяв.
кадрові, кадрові зміни будуть обов'язково.
письменно, є же все.
Є все, ми ж писали, скільки ж можна, нас ніхто не чує.
Тут треба не обіцяння, а конкретно скільки времени, щоб закрилися лавочки в Умані.
Не чують. Я не розумію, до чого ви привикли, щоб коли ви то фізично.
Що ви можете пообіцяти? От міліція що пообіцяє? В даний момент зараз теж продається.
Да, ви то понятно, Ярослав, ви недавно на цій посаді, ми це, ні.
Ми тут стоїмо, а там продається.
Зараз торгують, да, торгують.
Правильно, от у цьому і питання, що ми тут стоїмо, а там продаємо.
Ну, а де,
Давайте
Ну, так що, то підожди, то ми ж...
де?
почнемо щось робити.
А що ви зробили?
Ну що ж почнемо робити?
п'ятнадцять років торгують, за
То ми поїхали чотири дні назад, то
Було б желання
п'ятнадцять років нічого.
ми тут трохи їх закрилися, словесно хоча б.
там робити все за два дня, за день можна.
Пока. А, ви, а вас очів немає.
За день, ми за день, дайте нам зеленую, я за день
Дайте за...
Як, як я дам вам зелену, ну про що ви говорите?
закрию всі. Ну дайте зелену, громаді дайте, візьміть на себе.
Ну то ви не можете, дайте нам, ми закриємо їх швидко.
Громада, знає, будуть жінки їздити, знає, правильно.
Як, яким чином? Ну підіть сюди, прокуратура попросіть.
І скажіть, що так, так і так.
Зелену, ну як це так?
Ну так.
Просто пройде неділя, і ми принесемо опять кучу фактів, що точки торгують у нас в городі.
Ви ж нічого не робите.
Там, якщо когось буде синяк, щоб ви не замітили, ще щось там, отак. Дайте нам зелену. Вони будуть у вас в кабінеті писати явки. Я така-то, така-то, торгувала, продала сьогодні.
Торгувала, стільки років, мені платила, все розкаже.
Ну це нормально перед міліцією, що знайшли за три минути.
І всі будуть живі, здорові.
В гараж цим, де вивозять там.
Міліція є.
А як вони можуть дати зелену, якщо вони поздають їх, що вони в них гроші беруть? Як вони можуть їх дати?
Ну це...
Ну як це?
Ну як оце?
Та що це?
Там любого
Пацани.
Що це?
за вухо приведеш сюди і все розкажуть.
Що це, ще треба доказувати, хто кому дає, надо воно?
Більше десяти машин на точках там, де
Доказуйте, ну як ви докажете?
Короче, пишіть заяви, пишіть заяви, бо будете через Лук'яновку
я живу, блядь.
Давайте, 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 якщо у вас були вимоги щось робити, давайте щось робити.
звільнятися. Через Київське СІЗО будете звільнятися. Лучше так или так? Та
То
Не роб, та ну що
нас не
давайте щось
робити?
чують, нас не чують.
робити. Ви, ви громаді пообіцяєте, що ви будете робити.
Давайте, ви на мене пускаєте, щоб я, я пообіцяв, я сказав, що ми
Ми поможемо вам.
Ми вже перший шаг зробили, що прекратити це в городі.
будемо працювати. Ми теж будемо працювати.
Ви за два місяці нічого не зробили.
Ми
Валя, иди сюда.
Абсолютно.
будемо працювати.
Иди сюда. Вот, пожалуйста, употребляющий, коли купляв дела последний раз у кого?
Правду кажи.
Быстренько только.
Коли?
У кого и когда? двадцать два дня назад?
Два дня.
А не раньше? У кого? Сколько было? У кого? У Зинки? Пожалуйста, вот, это просто проходящий. Таких могло собрати цілий бус
Це просто проходящі.
Це больна людина.
привезти.
Це больна людина.
Їх треба в центр відправляти, а не закривати. А точки треба закривати.
Ми відправляємо їх в центри, ми з цим працюємо. Е, Ведеться робота, але ну, нема у нас.
Скажіть, пожалуйста, що ви робите для того, щоб закрили цих Паш, Дусів, що ви для цього робите?
Ну, на даний момент нічого, стою, общаюся з вами. Давайте ми вже закінчимо і
До чого з ними договарюватися?
підійдемо до якихось конкретних дій.
Візьміть, скажіть, тому пообіцяйте народу, якщо треба, ми поможемо.
На даний момент ми, ми не то, про що я говорю? Давайте зараз зайдемо. Вполне возможно, що, наверное, ми організуємо якийсь рейд. Сьогодні. Якщо це все
Та який рейд? Давайте
Та їх уже нема.
А ми
дивіться, людина вам сказала, до слідуючого вівторка, вам хватить времени закрити, до слідуючого вівторка.
Їх нема вже.
яким чином закрити, якщо треба
Та ну як, яким чином?
Контрольні закупки!
Телефон, перезвонити і сказати.
Давайте ми вам розкажемо, прийдемо утром на роботу, соберемо всю міліцію на
Так, так і так.
Я думаю, реально, реально, по времени, по нашому згідно, три, за тиждень кіостри, кіостри
збори, розкажемо, куди їхати та по яких точках. Це елементарно, було ваше желання. Команду ФАС і закрили за два дня. Все.
яким чином?
ми фактично ліквідуваємо.
Простим чином.
Яким?
Та ми вам за два дня зараз куча відео привеземо, як получають і як продають.
Поставте роботу знаю. Вот, вот робота.
Хочете?
О, оце, о, оце буде
От
Та ну що ж оце, як там і ви
підстава.
офор,
попадаєте під
Є, воно вже даром
оформити матеріали і
кадри, ви що?
прийшли, є, їхня робота.
за, за тиждень,
Це вже на суд
Що
за тиждень
будемо подавати,
ж і є? Як ви там всі на
одну людину.
а не вам.
відео будете?
А як? А отак, а як?
Ти знаєш, організувати матеріали, з'їздити, з'їздити Черкаси, одну, одну
За тиждень можна. Можна
Ви
реальну.
контрольну закупку можна зробити.
Та ні, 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 мені не треба.
Провести роботу.
Ви, будь ласка, я, я знайшов, за тиждень оформлення
Я бачив
Ви за це время не даже не доїхали.
матеріалів, і як вони пройдуть термін, і її виконати, щоб можна було виконати.
Ми поїхали до цих циганів самі.
То це можна зробити за тиждень, це по одній людині.
Поїхали і закрили це, я, я вважаю так, що поки їх прикрили.
По трьох я не думаю, що ми е, реально за тиждень встигнемо.
Але ваша дія чуть-чуть должна бути, що
Ну
Ну ви
підсказати.
З вашою допомогою, звісно, ми можемо допомогти швидше буде.
просто ми скільки то, понімаєш, ми не можемо, як ми можемо допомогти?
Давайте так.
Ви спочатку в
Давайте зараз.
Смотри, ми вне законі, понімаєш?
себе проведіть збори, щоб не було корупції з вашої сторони по поводу їхньої торговлі.
Ми, ми вне законі.
А закрити їх буде це п'ять минут.
Давайте так. Давайте зараз
п'ять минут і вони закриються. Якщо їх не будуть кришувати, і все.
Пита, питання за, закрити чи задокументувати і притягнути.
Ну, і понятно, а зро... ми це зробимо, я знаю. Да, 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 да.